They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Дорогі друзі, вітаю на каналі. Дане відео зроблено мною для допомоги людям з вибором пневматичної гвинтівки переломного типу. Я не є збройовим експертом, я простий любитель, але який потратив дуже багато часу і робив свій перший вибір, переглянувши купу-купу величезну відео та оглядів як вітчизняних, так і зарубіжних авторитетів. Мені ця тема дуже подобається, і щоб зекономити ваш час, я хочу поділитися своїм досвідом з тим, кому це може бути цікаво. Не кожен новенький знає, на що звертати увагу, тому обирайте самі з усієї України, а вже де буде в наявності, там і замовляйте. І консультуйтесь. Даний підбір є особисто моїм суб'єктивним вибором. Кожного свої вимоги, підійде, можливо, не всім, але формуючи своє бачення, зважайте на такі критерії. Перше. Гаджет однозначно має подобатись візуально. Я рахую це важливим, тому що якщо я буду брати то в руки, що мені не подобається, як воно виглядає, вибачте, але все решта вже буде не мати значення. Друге, якість матеріалів та збірка. Це важливо. Нічого не повинно гойдатись або сумнівно гнутись, стукати при трясці, зазори та щілини між деталями мають бути підігнаними. Третє, тобто ствол різьблений. Різьба забезпечує більшу швидкість та кучність. Четверте, наявність газової пружини або можливість в подальшому замінити виту на газову. П'яте. Потужність – це не завжди точність. Потужність – це більший догляд за деталями гвинтівки. Це дійсно так і є. Чим гвинтівка потужніша, тим більше за нею треба дивитися і слідкувати за тим, щоб ніде нічого не відкручувалось, це треба робити постоянно.
Шосте. Офіційний дилер, бажано який надає обслуговування, якщо ви не плануєте обслуговувати гвинтівочку саменькі. Сьоме. Оптика сошки глушник. Мається на увазі, якщо воно є е, при купівлі, тобто ну, в наявності, планки для сошок, наявність регулювання щоки, ремінь і так далі. Це все буде, звичайно, плюсом, якщо воно буде входити в ціну самої гвинтівки. Восьме. триста метрів на секунду початкова швидкість кулі від нуль цілих п'ятдесят десятих грам не менше. Мій вибір – це потужність без втрати точності. Ми можемо взяти, скажімо так, по потужності слабеньку, так, але пройде, повірте, трошки часу, і вам обов'язково захочеться щось сильніше, потужніше. Дев'яте. Регульований спуск гачок. Це дає можливість просто на, від, налаштувати його під себе і під кожного. Десяте. Лоджа з полімеру. Воно легше і краще переносить погодні умови. Дерев'яне ложе, воно витримує, наприклад, там той же самий сильний мороз. З пластиком тут уже треба бути більш обережним. Але, як на мене, то дуже в сильні морози і в дощ нефіг ходити <laughs> і стріляти з гвинтівки. Дванадцяте. Наявність стопору на циліндрі або отвору для фіксації кілець або моноблоку для оптичного прицілу. Це стосується кріплень ластівковий хвіст. І якщо у вас планка Weaver Picatinny, то е, пропускайте цей пункт, там воно все буде фіксовано досить непогано і буде витримувати потужну віддачу. Тринадцяте. Фібероптичні світлозбірні відкриті прицільні пристрої, що забезпечують надійне е, прицілювання за будь-яких умов. Чотирнадцяте. Це м'який потиличник для гасіння віддачі. Ну, тут, я думаю, що все зрозуміло. Коли ви придбали свою е, гвинтівку, то не робіть першого пострілу без детального огляду. Попідкручуйте все, ці болти, гайки, шурупи, все, що можна, без фанатізму. Не відпускайте ствол при переломі. Переконайтеся, що у вас руки не слизькі, стійка стабільна, і тільки тоді перезаряджайте гвинтівку. Інакше, якщо ви відпустите, по-перше, може травмувати вас, а по-друге, ну я не знаю, це похорон. Кажу так. Подбайте одразу про придбання засобів для чищення гвинтівки і почистіть ствол та гвинтівку від заводського мастила.
Тобто в всіх місцях, де дістаєте. Ствол, в першу чергу, це само собою. Ще, ще на кінець відео хотілося б сказати два слова для тих, кого, наприклад, купили гвинтівку, оптичний приціл є в комплекті, але він йому не підходить, не подобається. Або той, хто купив гвинтівку без оптичного прицілу і хоче, відповідно, придбати новий. Зважати на те, що приціл, що в нього має бути цільна труба, без ніяких там з трьох-чотирьох частин, а іменно саме цільна труба. Вага має бути не занадто велика, це стосується ем, супермагнум класу і магнум класу гвинтівок. Я так думаю, десь приблизно п'ятсот п'ятдесят — шістсот грам, не більше, тому що при віддачі ця вся маса, вона буде рухатись постійно вперед-назад. Гравіювання сітки на склі обов'язково, і сітка має бути з розмітками. Це дуже зручно, якщо е, в майбутньому, якщо цього нема, ви по-любому цього захочете. Це зручно, це зручно стріляти на винос, це, це зручно вираховувати дистанції, ну і так далі, тому подібне. Налаштування паралаксу – це буде плюс, тактичні барабани – це так само зручно і це буде плюс. Підсвітка самої сітки також буде плюсом, тому що це вам дозволить стріляти в, при любому освітленні. Тобто при бажанні можна навіть прикріпити ліхтарик, яким ви підсвітите свою ціль, і в нічний час гатити по чому хочете, по чому закон дозволяє. І я ще раджу брати моноблок з стопорним гвинтом і низьким профілем, не кільця, тому що для новачків, давайте так, як мінімум налаштувати, виставити оптичний приціл на гвинтівку з моноблоком набагато проще, ніж з кільцями. З кільцями є свої нюанси. Я всім дякую за увагу. Слава Україні! Не забувайте підтримувати наше військо українське, нашу армію. Підтримайте, будь ласка, канал, підписка, лайк і па-па!